Radio UA Chicago.
Друзі, ми продовжуємо ефір на Radio UA Chicago. Мене звати Дмитро Галан. І з нами сьогодні, неймовірна наша гостя, яку ми так довго чекали. Певно, з дня нашого заснування. З нами сьогодні Оксана Таратула, власниця і засновниця компанії Live Oil by Lesna. Всі ви її, напевно, знаєте також як благодійницю, як засновницю організації UWAA. Але сьогодні будемо менше говорити про UWAA, про твою благодійну діяльність, а більше про твою бізнес-діяльність. І розкажемо, знову ж таки, за компанію Live Oil by Lesna. Перед тим, Оксано, трішки про себе, як тебе сьогодні день, як настрій, як почуття зараз у нас вперше на радіо.
Привіт, Діма. Насправді мені дуже приємно знаходитись у вашій студії. Я вражена насамперед затишком в цій студії, як ви мене зустріли. Дякую за запрошення. День чудовий, особливо коли я сиджу поруч і ми маємо можливість розповісти трішки про свій бізнес.
Клас. І я, до речі, дякую тобі за те, як ти до нас прийшла. Оксана, щоб ви розуміли, до нас прийшла не з пустими руками. Вона нам принесла дуже гарний такий подаруночок. Ну, як подаруночок, ми за то потім розрахуємося, але просто загалом можеш, будь ласка, показати? Я біля тебе спеціально поставив. От зверніть увагу, друзі, хто нас зараз дивиться на Ютубі чи Фейсбуці, які gift box и вміє робити Оксана. Всередині цієї gift box и є олія різного плану олія, олія для кухонного застосування, олія для застосування в косметології і ще якась олійка є, яку я поки що не зрозумів, для чого вона, але обов'язково розпитаю Оксани. Тому, Оксана, про свою компанію. Загалом, як довго існує Live Oil by Lesna?
Власне, компанія була створена у 2020 році. Це вже майже п'ятий рік, 5 років, так.
5 років.
Виробництво знаходиться у Норбрук, Ілліной, але продукти, які ми виготовляємо, ми продаємо по всій континентальній Америці.
Я не сумніваюся, що ти є талановита людина. Але чому саме олія? Що тебе так призвело до олії? Що було тим таким фактором, що я хочу створити компанію, яка буде от виготовляти олію?
Ну, насправді це була зумовленість, це була особиста потреба і потреби моєї сім'ї. Що таке олії? Це жири.
Угу.
Я завжди знала, що на сучасному ринку є дуже великий вибір якісних, якщо цим прийнятись і пошукати якісний вибір білків і вуглеводів. Для цього є класні ферми, де вирощують, де викормлюють правильно і курей, і тому подібне, і яйця. Але таких якісних, живих, справжніх жирів, в яких існує і присутній білок, я не знайшла на цьому ринку. Тому
У Сполучених Штатах до 2020 року не було такого продукту, який би задовольнив твої потреби?
ні. Ні, абсолютно. А щоб зрозуміти, чи в олії є присутній білок, треба зрозуміти метод виробництва. І коли я, власне, зацікавилася цією темою, я зрозуміла, що на сучасному ринку, особливо в промислових масштабах, Навіть extra virgin і cold pressed oil передбачає нагрів насіння чи сировини в основному від 90 до 110 градусів. А ми розуміємо, ну, щоб пояснити це більш лаконічно і доступніше, нам потрібно зрозуміти саму природу насіння. А при нормальних температурах, природних температурах, будь-яке насіння чи горіх, він згорає, коли температура, <clears throat> перепрошую, перевищує 40-45 градусів. Відповідно, там, де 90-110, це називається extra cold, чи extra cold press, чи extra virgin, все рівно це є олії, які вже були піддані термічній обробці, і там вже амінь білку.
Дивись, я впевнений, що ті, хто з кухнею на ти, ті, хто там проводять багато часу, тебе зараз зрозуміли, ну, просто з півслова. А ті, хто туди заходять, ну, від безвиходів вже, коли немає що їсти, і для них олія – це просто як щось, від чого не пригоряє те, що ти готуєш, то тут складно розібратися. І, в принципі, от про суть, от ти кажеш, олія з білком, так? Ти не могла раніше знайти олію з білком. Ну, а яка різниця, олія з білком, без білка, там, яка різниця, чи вона з соняшника, чи вона там з чогось іншого. Олія є олія. Вона, я знаю, що є рафінована, не рафінована, тобто світла по кольору, темна по кольору. Все, цього достатньо.
Дивись, Дмитро, якщо говорити лише про білок, то, відповідно, я можу сказати, що мій продукт є номер один для vegans, для тих, хто не вживає білка тваринного походження.
Окей. Окей, це цікаво.
А якщо говорити про вітамінний комплекс, який також руйнується під час термічної обробки, ну, взагалі процес виробництва олії в промислових масштабах таким не лише термообробка є дефектом, а це виробництво на <clears throat> металічних шнекових пресах, де, відповідно, перетирається зерно, де фактично кінетична енергія переходить в теплову, і всі вітаміни, мінерали, амінокислоти, мононенасичені, поліненасичені жирові кислоти, вони руйнуються. Тобто в цій олії немає жодної користі. Тобто я розумію твоє запитання, бо для тебе олія і для мене олія – це є дві різні речі.
Ну, просто олія – це якийсь, знаєш, інгредієнт на кухні, один з сотні, які там присутні. І просто я як чоловік, бачиш, на це дивлюся. Для мене, аби воно було, а яке там же воно, ну, я так багато хіба вживаю її.
Але, Дмитро, дивись, що таке жири для людського організму?
От поясни, що таке жири для людського організму.
Насамперед, це твоя імунна система, це здоров'я імунної системи, це гормональний баланс, особливо для жінок, це робота мозку, це комплекс вітамінів, мінералів. Це, ну, що роблять олії? Вони допомагають засвоюватися вітамінами, бо тому що є вітаміни, які є жиророзчинними, правильно? Щоб вони засвоїлися, такі як А, І, Д, К, тобто їм потрібна оця жирова амінокислота.
Це, як я сказала, гормональний баланс, це краса здоров'я, шкіри, нігтів, це самопочуття, це терморегуляція, там безліч переваг, які ти не годен отримати з звичайної магазинної олії. І якщо говорити про жири загалом, то звідки їх взяти? Якщо ти береш з тваринного походження, ти вже повинен чітко розуміти, що там є присутній холестерин.
Угу.
А в рослинного походження холестерину, як такого, ти ніде не знайдеш. Можливо, там хтось туди штучно його впихнув, але якщо це зроблено правильним, натуральним способом, холестерину там не знайдеш.
Окей. Говоримо далі про аплікацію олій. Але перед тим скажи, будь ласка, як би ти їх поділяла, от на які вони поділяються загалом види? Я сказав рафінована, не рафінована, але це таке моє примітивне сприйняття. Як ти класифікуєш олії, а на які види вони розподіляються, і які саме от ти і компанія Live Oil by Lesna виготовляє?
Власне, дуже добре, що ти мені дозволяєш говорити лише про мої олії, бо мої олії є живі. Тобто, якщо йде питання рафінації чи не рафінації, що таке рафінація? Рафінація – це очищення. А чи ти знаєш, від чого очищають олію?
Без поняття. Просто одна рафінована, друга не рафінована, одна з запахом, друга без запаху.
Окей.
Плюс-мінус так.
Окей, я зрозуміла. Дивись, коли вже пройшов процес відходу олії від сировини,
Угу.
в промислових масштабах потрібно придумати щось таке, щоб відчарувати масло, олію, маслянистість саму від того жмиху. Тобто ти получаєш такий загальний жмих з олією, але тобі треба якось відділити. Для цього в промислових заводах що вони використовують? Це і нафтопродукти, це бензол, і вони туди заливають для цього відчарування.
В олію?
Всю цю субстанцію, це не тільки олія, це олія, яка перемелена разом з тим жмихом, з тим насінням.
Ого, і ми то потім споживаємо, то?
Не, ну, не зовсім. Давай розберемося в цьому питанні. Угу.
Дуже цікаво.
Одним словом, туди запускають оці нафтопродукти, це є, вони, ну, це на основі високооктанових сполук, і потім якось треба її очистити. Для цього проводиться рафінація. Що таке рафінація? Рафінація передбачає нагрів цієї субстанції, яка є в смісі з олією, до температур вже набагато лютіших. Фактично це є 400-500 градусів. Це знову ж термообробка, правильно? А потім треба ті високооктанові продукти, цей бензол якимось спосіб випарувати. Для того проводиться ще інший процес. Він називається дезодорація. Дезодорація – це ще одна така стадія, яка відбувається від 150 градусів, знову ж таки, до 450 градусів. Тобто рафінована олія вже передбачає три стадії нагріву цього зерна. Так що і очевидним є те, що навіть якщо після процесу дезодорації десь ми розуміємо, що бензол звідти не може де-факто повністю вивестись, тому свідомий Свідома людина розуміє, що цей бензол все рівно потрапляє в організм людини.
Слухай, я так розумію, що це не зовсім добре, що він потрапляє в організм людини. Це кажучи м'яко.
Це онкозахворювання, це шлях до онкохвороби, так.
Це кажуть. Вау. Ми насправді, тут, поки ти говорила, ще паралельно шукав інформацію, ну як багато олії споживає людина в день, в тиждень. І що цікаво, що якщо ми беремо за один рік, і саме, то людина в середньому споживає 20-25 кілограм рослинної олії на один рік. Це мене до деякій мірі шокує. Якщо ми беремо на день, це приблизно 55-70 грамів на день. Це теж є немало, особливо якщо ми враховуємо калорії і так далі, і так далі. І ці всі негативні якісь моменти, які є присутні.
І знаєш, коли ми з тобою говорили про от для чого нам жири, але я перерахувала всі бенефіти, і гормональну систему, імунну, але я забула сказати найважливіше. Це правильний поділ клітин, бо тому що жири виступають цією захисною сполукою клітинних мембран. І від того, наскільки ти споживаєш, наскільки ці жири для тебе є корисними, відповідно, ти відповідаєш і за поділ тих самих клітин. Тому шлях до онкохвороби – це насамперед через консерванти в жирах.
Ну, знову ж таки, без олії ніяк, хоча це, здавалось би, продукт, знаєш, не основного типу споживання, тобто це не є там, ну, картопля, яку ти можеш, це як основна страва, та? Це щось, що ти додаєш до якоїсь іншої страви, чи до салатів, ми часто мастимо салати олією, чи, знову ж таки, щоб щось посмажити на сковорідці, чи навіть ті самі духовці запекти, теж деколи додаємо олію і багато іншого застосування.
Угу. Угу.
А тому важливо розуміти, що ми споживаємо, бо ми є те, що ми їмо. Власне, тема наша сьогодні з цим і пов'язана. Скажи, будь ласка, за цей весь процес ти і компанія Live Oil by Lesna, вона повністю це все контролює? Чи ви з кимось запартнерилися, з кимось співпрацюєте, чи ви від А і до Я, від ідеї і до вже готового продукту створення?
Я хочу дещо уточнити перед тим, як перейду до відповіді на твоє запитання, що все, що я розповідала до цього, це виробництво олій в промислових масштабах. Тобто це жодним чином не стосується Live Oil by Lesna.
Окей.
Тепер починаю відповідати на твоє запитання. Так, абсолютно весь процес від відбору сировини, від селекції сировини, від відбору насіння, горіхів, до FDA regulations, все, що відбувається в нас на виробництві, це контролюється лише нами. Відповідно, сам процес виробництва також і
Пакування?
опакування, і також відправка, пересилка по всій Америці, це все також ми повністю відповідаємо за цей процес. І з твого дозволу я тобі описала, як виробляється олія в промислових масштабах, хочу дещо пояснити, як ми це робимо.
Для порівняння, це важливо.
Це для важливо, так.
Давай.
Власне, ми вибираємо зерно найвищої якості, а ми його закуповуємо в це USDA Certified Organic Suppliers.
Секунду, ти кажеш зерно, а зерно
Насіння і горіхи. Тобто сировина, я перепрошую.
Таке, бо я знаю, соняшникова олія, оливкова, кукурудзяна, ріпакова.
Оливкової ми не робимо і кукурудзяної ми не робимо. У нас більше 18 видів олії, а в основному це горіхи і насіння.
Окей, продовжуй.
Угу. Так. Все починається з детального вибору сировини. І в нас ми виключно купуємо сиру сировину, raw, яка не була піддана жодній обробці. Це повинна бути Certified Organic від поставщиків, які є сертифікованими. Плюс ми маємо додаткову сертифікацію, яку ми самі забезпечуємо. Це відбувається шляхом різних інспекцій і тому подібне. Тобто ми маємо як основну сертифікацію, це наша. А після цього, як ми отримуємо сировину, ми її не піддаємо жодній, ми не додаємо ні хімікатів, ні жодних добавок, ні консервантів, ми її не підігріваємо. Все відбувається виключно в кімнатних в температурах, регульованих відповідно до FDA. Це є, такими простими словами, це кімнатна температура, яка рахується допустимою в рамках FDA регуляції харчової продукції. І самий важливий такий фактор, про який я не розповідала до цього, це є наші бочки, в яких ми давимо цю олію. Бо ми знаємо всі, що метал – це є окисник, це є природний окисник. Олія дуже така чутлива субстанція, і при дотику до металу вона має здатність швидко окислюватися. Тобто вона гіркне, втрачаються важливі компоненти, мінерали, вітаміни, і ця олія вже не є настільки ефективною для людського організму, якою би вона мала бути з самого початку. Тому, беручи ці ядра, насіння чи горіхів, вони давляться в цих бочках, відповідно з використанням гідравлічних пресів. І це є дуже такий клопіткий, довготривалий, працезатратний спосіб. Я вважаю, що це liquid gold, що це золото, яке, власне, капає по капельці. І ми, до речі, все, що ми продаємо, ми виготовляємо лише свіже і під замовлення.
Слухай,
Тобто в нас поступає замовлення, ми це свіжо видавляємо кожен день під замовника. В цей же день, коли була виготовлена його продукція, ми відправляємо. І також ми пакуємо в термічно правильні упаковувальні матеріали і відправляємо нашим клієнтам.
потужно.
Значить, без використання металу, без термообробки і, саме найважливіше, без добавки будь-яких хімічних елементів. Ну і, звичайно, використання сирої сировини, raw.
На момент, ми ще не завершимо інтерв'ю, ми будемо продовжувати, але на цей момент хочу зробити декілька висновків. Перший, ну ти знаєш фізику і хімію набагато ліпше, ніж я. Я зрозумів це з твоєї лексики. Друге, те, що диявол ховається в деталях, то є правда, бо такі дрібнички, але ти розумієш, до чого вони можуть призвести, до яких фатальних наслідків. І Не варто недооцінювати от навіть ту саму олію, яку ми вибираємо, яку ми споживаємо, тим більше ми її споживаємо, і тим більше для дітей, тому що діти дуже чутливі до цього всього.
Абсолютно.
Ну і третє, але це вже буде питання, скажи, ну ми говорили про промислове виготовлення, так, про такі серйозні великі масштаби, про компанії, які є гігантами, гегемонами цієї царини. А чому вони не можуть виготовляти таким методом, як ти, якщо це краще, це здоровіше? А чому це фінансово їм не вигідно, чи є якісь ще інші моменти?
Це суто комерційний фактор, і ми розуміємо, що елементарне підігрівання, навіть коли ти робиш extra virgin чи cold pressed oil до 110 градусів Цельсія, воно збільшує тобі вихід, вихлоп олії в порядку на 20%. А це гроші.
Скажи, будь ласка, от баночка олії, не знаю, яку завгодно давай візьмемо, оливку ви не робите, так?
Ми не робимо оливкову.
А от соняшникову олію, так, від моменту, коли запускається механізм, і до моменту, коли от все її можна вже продати, як багато часу проходить на створення одної баночки олії?
Ну, одна заправка пресу десь передбачає 2-2,5 бутилки соняшникові. Це в порядку, якщо взяти все докупи, 2, 2,5, 3 години.
Але ти говорила, що там вона в бочках настоюється і...
Вона не настоюється, вона пресується в бочках, так.
А, пресується, пресується, пресується. Окей. І як багато ти можеш її виготовляти? От Live Oil by Lesna, як багато ви виготовляєте її?
Ну, в нас не один прес, у нас багато пресів, відповідно. Ми, до речі, що дуже важливо для людей, які, напевно, мене слухають, і в них виникне зразу перше запитання: а як на рахунок алергенів? Тому скажу, що для кожного виду насіння чи горіхів у нас є свій прес, і, відповідно, ми дотримуємося всіх вимог allergen cross-contamination, тобто нема пересіку цих сполук, цієї сировини.
Це ще й про алергії, як чудово, що ти це згадала, тому що дійсно ми багато маємо алергії, і подекуди через якийсь один маленький елемент ми не можемо споживати вже ту чи іншу олію.
Так. Угу. Так. Угу. Так.
У вас це все враховано. От, власне, про продукти, які ви вже виготовляєте, де їх можна придбати?
Абсолютно.
Ви співпрацюєте ви як B2B чи B2C, тобто ви з бізнесом, чи ви з клієнтами більше?
Тут двояко, бо в нас є, звичайно, індивідуальні клієнти, які ми доставляємо по всій Америці, і є bulk-продукція, bulk-виробництво. Це компанії, які використовують наші продукти у своїх продуктах як один з інгредієнтів, то це рахується як бізнес B2B.
B2B.
Угу.
Ну, більше це, напевно, давайте сьогодні сфокусуємось на B2C, на Business to Customers.
Угу.
А ви ти кажеш, що по Америці, по цілій Америці можна знайти твою олію.
Так. Так, звичайно, ми продаємо на різноманітних платформах, це Etsy, Amazon, але самий основний, я б сказала, саме найкраща платформа, де ми продаємо, це наш персональний онлайн-магазин, веб-сайт.
Вебсайт. Посилання на вебсайт обов'язково буде в описі до цього відео. Я ба більше навіть зараз його скину в коментарях, хто нас зараз дивиться у прямій відеотрансляції. І ви зможете перейти і ознайомитися. А Etsy, Amazon – це ще додаткові опції.
І
І є декілька інших, але там значно менші потуги. Тому я рекомендую завжди купувати через веб-сайт.
чи в магазинах вас можна знайти, от в фізичних магазинах, можливо, там Whole Foods, напевно, дуже би...
Не можна, бо тому що це наша ідеологія. Оскільки ми вирішили з самого початку доставляти геніальний, якісний, ексклюзивний продукт, як жартує мій чоловік, не всі на Ламборджині їздять, <laughs> так само не всі нашу олію можуть пити. Ну, я пожартувала, звичайно, продукт є доступним, але якщо розуміти його користь, то я вважаю, що можна собі зекономити на інших продуктах і купити наш продукт.
Давай, це важливий момент про доступність. В
В магазинах ми не продаємо, оскільки ми давимо тільки фреш.
порівнянні
А на магазинах, на прилавках воно стоїть. Ми не можемо допускати, щоб воно стояло.
ваша олія не може стояти?
Може стояти, але недовго, бо тому що там нема жодних консервантів.
Як довго може стояти баночка олії?
Якщо зберігати в правильних умовах, що для олії є шкідливим? Це є сонячні промені, ультрафіолет, це різкі зміни температури, це кисень. Тобто відкрили баночку, поставити в холодильник на двері і, відповідно, можна зберігати 3-4 місяці. Залежно, яка олія, наприклад, з льону 30 днів.
Ага, то ще від того залежить.
Так.
Але з льону 30 днів, тобто від місяця до 3-4 місяців, в залежності від типу олії.
Від типу олії, так.
Від типу олії, добре.
Угу.
І ти кажеш, що такий магазин, як Whole Foods, така мережа би не могла би це забезпечити?
Якщо б вони продавались, ну, ми не пробували, але я розумію, оскільки ця мережа, то не знаю. І все-таки ми думаємо, що ми не будемо це робити.
На вебсайті, те, що є, те, що на Амазоні, те, що на Etsy, а ви ж все рівно, ну, ви не під кожне замовлення виготовляєте, у вас є якийсь певний storage, правильно?
Ні.
Є, ні?
Кожен день ми там в 6 годині ранку, в 7 годині ранку ми приходимо, ми перевіряємо замовлення. Відповідно, ми виготовляємо все під ці замовлення, які є сьогодні.
Немає такого, що екстра щось лишилося, і ми ту олію допродамо, там, не знаю, через пару днів, через пару тижнів.
Це якщо в нормі доби. Доби. 2 дні максимум можемо собі дозволити.
А якщо поступає величезне замовлення, і ви, ну, напевно, не встигнете його зробити за день.
Ну, за день ні, відповідно, воно готує, якщо, ну і наскільки величезне, якщо 100 бутилок, ми зробимо за один день.
Це багато чи мало? Ви зробите за один день.
Угу.
Клас. Ну, слухай, цікаво, я ніколи не думав, що ця тема буде аж настільки така, що хочеться про неї говорити і тебе розпитувати. Проте, вертаючися ще до доступності, по ціні, наскільки відрізняється от ціна звичайної баночки олії і вашої? Там, можеш сказати у відсотках, якщо готова, скажи просто у сумі, скільки коштує ваша баночка олії.
Ну, ціноутворення кожного виду олії, який ми продукуємо, залежить від декількох факторів. Це від сировини, від ціни сировини, І від часу, який потрібен для виготовлення однієї баночки олії. Наприклад, якщо взяти чорний тмин, який взагалі олія чорного тмину, яка взагалі вважається лікувальною олією, і вона, як жартують, вона лікує все, крім смерті.
Поки що.
<laughs> Так.
Поки ви ще нам додатково щось не придумали.
Так. То до чого я веду? Що чорний тмин ми вибираємо високої якості, це Certified Organic, в основному це Country of Origin, це країна, де був вирощений, це або Єгипет, або Індія. Це досить високої якості тмин, який дуже дорогий, і, відповідно, на одну баночку десь 4 години треба, одну баночку. Щоб... Це тільки давка, це тільки пресування, не враховуючи всіх інших витрат, які передбачені, і за працю людини заплатити, і за електрику, і за все інше.
Скажи ціноутворення, зрозуміло, скажи ціну. От баночка олії, там, скажи, скільки там є мілілітрів, так, щоб наші господинки розуміли, і яка її ціна в порівнянні з тою, що в звичайних магазинах?
Так. Угу. Угу. Так, 8 УЗІ – це 250 мл, це наше фасування. Ціна, напевно, соняшникової олії близько $20. А якщо говорити про наприклад, фісташкова олія $40, макова близько 30, я вже точно не пам'ятаю. Ну, а чорний тмин $160.
Чорний тмин – це для таких людей, які можуть собі дозволити. Проте на подарунок, до речі, на подарунок, напевно, часто люди беруть.
Ні, ти знаєш, Дмитро, ти помиляєшся. У нас купують люди, які свідомі і які трошечки, є таке слово, заморочуються, <laughs> знаєш, заморочуються корисним харчуванням і користю продуктів.
Ага.
І, власне, ці олії це не закуповують господині для смаження, хоча також можна, правильно, це краще вже на наших смажити, ніж на канцерогени, які під час димової завіси фактично ці всякі токсини потрапляють в організм. Це інше питання, але купують люди, які додають собі як supplement, як добавку, як харчову добавку з метою оздоровлення.
Ти маєш на увазі як добавку до салату чи?
Так, бо тому що, додаючи до салату, ти отримуєш певний комплекс вітамінів і мінералів, які тобі не треба брати з хімічних джерел.
Make sense. Друзі, зараз ми будемо помаленьку завершити нашу розмову, проте я хочу вам показати одне відео з фабрики, де безпосередньо виготовляється ця олія, і ви зрозумієте все те, що ми попередньо могли проговорили. А тим часом, поки ви дивитеся відео, ми будемо ще з Оксаною говорити, я її буду дещо розпитувати. От на відео та показано ну, реально масштабне підприємство, де це все виготовляється. Скажи, будь ласка, скільки людей залучено до цього всього, скільки часу інвестується особисто твого, і що людям варто знати от про саму таку, скажімо так, ну, чистоту і порядок у вас на складі чи на виробництві?
На початках функціонування бізнесу це була тільки сім'я, це ми самі робили. А зараз ми маємо допомогу.
Про чистоту, <laughs> я думаю, що в нас все надзвичайно гігієнічно.
Ольга Фреймут вас би одобрила, так? <laughs> Якби прийшла.
Безумовно, це номер один для харчової facility, бо там є різного роду інспекції, які це контролюють, тому це номер один, чого ми повинні дотримуватися, щоб бути зареєстрованим.
Я бачу логотип USDA Organic.
Угу.
Цей логотип ви не просто так можете додати, так? Це його потрібно заслужити.
Абсолютно. Так, ти повинна отримати цю сертифікацію, що є гарантом того, що ти продаєш сертифіковану органічну продукцію.
Ну і ви сказали FDA, ти сказала FDA approved.
Так.
Це всі, хто в Америці, в принципі, має розуміти, що це є організація, яка відповідає за якість тих чи інших продуктів, і без цього, ну, напевно, ви би ніколи не змогли ні продавати, ні будь-що робити з тою олією.
Краще її мати. Якщо це є виробництво, якщо це кухня, а це свого роду кухня, рахується по американських стандартах, то краще це мати, звичайно.
Клас. Ну і, Оксана, на завершення, бо ми сьогодні так в більшості, в принципі, поговорили про B2C, так?
Угу.
Але ми ще згадували, що ти так само працюєш як B2B, і часто ваші олії використовуються чи в косметології, чи ще в якихось інших сферах. Про це ми поговоримо наступного разу.
Угу.
А на завершення про те, що сьогодні було озвучено, і те, що ми, скажімо, тут піднімали в студії наші висновки для людей, основні, які мають бути, для кого це, дуже коротко підсумую все, і чому люди мають саме йти і купувати Oil by Lesna.
Я вважаю, що це продукт повинен бути для кожного. Особливо, якщо ти дійсно дбаєш про свій організм, про своє тіло. І чому люди повинні йти? Бо тому що тут є гарантія того, що ви отримаєте магічний продукт, і який не лише буде допомагати в підтримці вашої життєдіяльності, а й справді дарувати вам чудові бенефіти, особливо, якщо йде мова про дітей. Адже цей продукт був створений через мого сина, який природнім способом відказувався від тваринного білка, і в нього були низькі рівні B12 і заліза в крові, і фактично це стало причиною пошуку альтернативи, яка би могла замінити йому і надати достойне харчування, як мами.
Тому, друзі, здоров'я – це те, що не купиш ні за які гроші, варто в нього інвестувати, тим паче в здоров'я маленьких дітей. Ми всі любимо дітей, ми всі маємо дітей. Давайте так само інвестувати от в їхнє здоров'я, щоб вони росли і не мали потім ніяких проблем. Я нагадаю, що в нашій студії сьогодні була Оксана Таратула,
Таратула, так.
власниця і засновниця компанії Live Oil by Lesna. Так само, знову ж таки, нагадаю, що вона є засновниця благодійної організації UWAA. Це є потужна організація, яка допомагає в тому числі і діткам-сиротам в Україні, і багато інших проєктів підтримує. Тому, Оксано, дякую, що завітала, дякую, що поділилася історією свого бізнесу. Сподіваюсь, бо це було не востаннє, бо я впевнений, будуть коментарі, будуть якісь ще додаткові моменти, які люди хотіли би, щоб ти роз'яснила. Тому ми тебе прямо сьогодні запрошуємо на ще одне інтерв'ю, коли будеш мати змогу. Ми про це домовимося вже поза кадром. Дякую, що завітала, дякую за ту справу, яку ти робиш.
Дякую, Дмитро. Дякую, Радіо Чикаго UA.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.